Люди кажуть, опитування С4. Як чернівчани святкують Хелловін? У ніч з 31 жовтня на 1 листопада у світі Хелловін. Ми опитали містян, чи відзначають вони цей день і як.
Чи святкуєте ви Хелловін?
Да, на мені зараз костюм. Я задовбана, втомлена мама, <laughs> все нормально. Ну, як і так, і ні.
А як зазвичай ви його святкуєте?
У мене є вирізаний гарбузик. <laughs> Ні.
Ні.
А чому?
Тому що не вважаємо це свято за важливе. Ні. Дітвора, разве що там, що син пішов у школу, них що так треб, ну, я не то казали, ну, як свято ми не святкуємо.
А ви знаєте, яке значення цього свята?
Чесно, не знаю. Знаю лише, що в Україні в нас є власне свято. От щось там пов'язане з якась там ніч, щось там сходять духи предків і так далі. Оце різні язичницькі свята. Отак.
Ну, у нас в універі дрес-код сьогодні прийти в образі на Хеллоуін. То я в костюмі.
А як плануєте святкувати сьогодні цей день?
З друзями йду грати в настільні ігри.
Яке значення цього свята для вас?
Жодного. Виключно розважитись, відпочити, зустрітися з друзями.
Чи святкуєте ви Хелловін?
Та, звичайно, що ні, бо я не знаю, що це таке. Мене в школі не вчили, що таке є Хелловін. Я вчився тоді, коли таких свят не було.
Ми не святкуємо Хеллоуін, тому що це не наше таке рідне українське свято. Ми святкуємо Різдво, Коляду. Діти можуть там вже собі придумати якісь образи з українського фольклору. У нас їх дуже багато. І це дуже круто, якби в школах більше вивчали все-таки українського фольклору і акцентували на цьому увагу, що ми суперкультурна українська в нас і багатогранна культура. То чому ну, з таким розмахом ми святкуємо Хеллоуін, мені це не зрозуміло, але я абсолютно не конфліктую, це вибір кожного.
Чи святкуєте ви Хелловін?
Загалом так, але в цьому році ні.
А як зазвичай ви його проводите цей день?
Ну, зазвичай або з друзями збирались костюми, ну, все таке, там, їжа якась стилізована саме під Хеллоуін. Ну, виросли на американських фільмах про Хеллоуін, тому хотілося собі робити свято. В школі святкували, коли навчались.
Більшість опитаних чернівчан кажуть, святкування Хелловіну – це добре, але потрібно більше підтримувати українські традиції.